В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте й у мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам: іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь». Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене.
Жити думкою про Дім Отця. Молімося про глибоке прагнення серця до дому Отця. Сяду з учнями біля Ісуса. Бачу Його зворушення. Він хоче довіритися мені з чимось дуже важливим. Говорить про оселю, яка чекає на мене в Отця. Попрошу Його допомогти мені відкритися Його Слову. Ісус дивиться глибоко в моє серце і каже: «Не тривожся, лише вір у мене». Щиро розповім Йому про свій страх і сумніви, які не дозволяють мені радіти Його обітниці. Ісус приготував для мене місце в Отця. Чи я вірю в це? Усвідомлю, як багато отримую від Ісуса у молитві, в Його Слові, у святих таїнствах, через людей. Він завжди поруч зі мною. Хоче бути моєю оселею. Зверну увагу на реакцію Томи. Що я можу сказати після років, проведених з Ісусом, про свої стосунки з Ним? Чи більше я Його пізнав і полюбив? Чи ходжу шляхами Ісуса? Уявлю Ісуса, який приходить до мене, бере мене за руку і каже: «Я путь, істина і життя». Чи довіряю Йому? Чи намагаюся триматися Його? Що мені в цьому заважає? Найбільше прагнення Ісуса – привести мене до Отця. Що ускладнює мої стосунки з Отцем і що їх оживляє? Про що я хотів би попросити Ісуса? Попрошу Ісуса, щоб Він допоміг мені увійти у сердечну розмову з Отцем. Повторюватиму: Ісусе, хочу любити Отця Твоєю любов'ю.
В школі Богородиці. Марія являється, щоб вести нас додому Отця. Послання Богородиці, Цариці миру, 25 липня 2024 року. Дорогі мої діти, з радістю я вас вибрала й веду, бо у вас, дітоньки, бачу людей віри, надії та молитви. Нехай вас, дітоньки, веде гордість за те, що ви мої, а я вас веду до Нього, який є дорога, правда і життя. Я з вами, щоб мир переміг у вас і навколо вас, бо з тим наміром Бог мене посилає до вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, допоможи нам вірно йти додому, до Отця. Веди нас до Ісуса, який є дорогою, правдою і життям. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.